Дня, мене звати Осколок Вікторія, я учениця шостого Б класу Фастівського Н В К. Запрошую вас взяти участь у проєкті «Як тебе не любити, Фастове мій». До вашої уваги поезія Василя Сичевського «Фастів». Ордою битий, шляхтою замучений, царевими послами не приручений, стоїть над кручами понад Дунавою козак порубаний, укритий славою, лиха навала з давньої межі на списи підіймала, на ножі, хоч кров йому із ран і досі лється, та мій козак не гнеться, а сміється, вола мула регоче ксьондз зі злості, а козарлюга точить шаблю об ворожі кості. Він непоборний, наче та гранітна скеля, у високості голубій душі його оселя. Там слави його рай, жаданий з віку вирій, стоїть козак на Україні милій. Ніколи я не хвастав, ні, що народився у славетному Фастові, на високій горі над Дунавою, над красою її величавою. Унава, Унава, козацька слава, твоя сховала течія, Бунчук, Семена Палія. У пам'яті колишуться тумани і синій ліс над синьою рікою, я причаюсь на підвіконні біля мами, тулюся до плеча її щокою. Унава, Унава, дитяча забава, розбризкане сонці чуття у кожній краплині, у кожній іскрині моє ще не жите життя. Яке то щастя впасти у траву на березі притихлої Унави і слухать серцем, як віки гудуть, і проростають квіти, соковиті трави. Унава, Унава, чаклунські заплави, прадавні казки в комишах, сміється і плаче прозора дитяча і ще неущербна душа. А в небі там і серед дня горять, виблискують яскраві зорі, і піднімається із небуття козацька слава в світові простори. Унава, Унава, козацька лава, у стогоні тисячі копит, у скреготі шабель виборює право у власному домі хазяїном жить.